У Луцьку розпочалися навчання з тактичної медицини, які для працівників екстреної служби та військовослужбовців прикордонного загону проводять чотири фінські інструктори, розповів меддиректор Волинського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Анатолій Каленюк.
В цивільному житті у Фінляндії працюють медиками, а в нецивільному вони всі є пов'язані з війною, з військом, і вони всі працюють в територіальній обороні у себе в країні. Заняття більше спрямовані на тактичну медицину. В Україні впроваджується активно курс TC3, це є військова медицина, і акцент робиться на надання допомоги травмованих як в зоні ураження, так і на ранньому етапі.
Головний інструктор Халла розповідає, такі навчання організовують у різних містах України.
Вчимо тактичної медицини, військової техніки, все про військові особливості ведення бою. Показуємо багато дисциплін в наших тренуваннях, і це стосується не тільки військових, а й цивільних. І тому це важливо і особливо.
Володимир Чемерук працює фельдшером з медицини невідкладних станів у Старовижівському відділенні. Каже, в екстреній медицині 20 років. З його слів, постійно бере участь у подібних навчаннях.
Спочатку в нас була теорія, потім було відпрацювання практичних навичок, накладання турнікету. Також ми вивчали сьогодні порядок одягання термопокривала, порядок накладання бандажів, методи зупинки кровотечі. В цивільній медицині ми будемо використовувати це у випадках ДТП, наприклад, для надання допомоги травмованих.
Участь у тактичних навчаннях беруть орієнтовно 45 людей, говорить меддиректор Анатолій Каленюк. Місце проведення та тривалість тренувань з метою безпеки не розголошують. Наталка Кликуцюк, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.